Добрий день, діти! Сьогодні у нас на уроці української мови розвиток зв'язного мовлення. Ми будемо вчитися будувати розповідь за коміксом і складеними запитаннями. Розгляньте малюнки, яке слово у нас отримається. Третя буква від слова ракета К, від слова ножиці О, морозиво перша буква М, ікра перша буква І, акваріум буква К і айстра третя буква Е. Слово комікс. Діти, що означає слово комікс? Так от сьогодні на уроці ми будемо вчитись писати власні розповіді за малюнками комікса. А комікс, діти, це комедійна, комічна послідовність малюнків з короткими текстами, які створюють зв'язну розповідь. Розгляньте комікси, придумайте дітям імена. Розкажіть, що відбувається на кожному малюнку. Наприклад, ми дамо дітям імена хлопчикам Юрко і Сашко, а дівчаткам Оленка і Наталка. Можливо, ви дасте свої імена. Розгляньте перший малюнок. Що відбувається на цьому малюнку? Після школи по дорозі додому Юрко і Сашко побачили однокласниць. Хлопці вирішили налякати дівчат. Вони причаїлися в кущах. А за другим малюнком. Ось дівчата проходили мимо. Хлопці почали подавати страшні звуки. Оленка і Наталка злякались і відступили вбік. Вони подумали, що в кущах сидить страховисько. За третім малюнком розкажіть. Ну, наприклад, але дівчата не злякалися. Вони вирішили прогнати страховисько, назбирали каштанів і кидали на кущі. Каштани летіли хлопцям на голови. І за останнім малюнком Юрко і Сашко вийшли з кущів і почали звинувачувати дівчат. Вони обзивали їх розбійницями. Дівчатка здивувалися і сміялися з них. Оце буде хлопцям наука. Давайте поставимо запитання до кожного малюнка. Ви не записуєте ці запитання. Наприклад, що вирішили зробити Юрко і Сашко, коли поверталися зі школи? Вони, ми вже з вами сказали, вирішили налякати дівчат і причаїлися в кущах. А тут куди заховались хлопці і як вони налякали Оленку і Наталку, пригадайте.
Вони заховалися в кущах, да? Дівчатка проходили мимо. Хлопці почали подавати страшні звуки. Дівчатка злякалися і відступили вбік. А за третім малюнком які запитання? Як же дівчата вирішили прогнати страховисько з кущів? Дівчата не злякалися, вони вирішили прогнати його, назбирали каштанів і кидали на кущі. А каштани летіли хлопцям на голови. Да? І за останнім малюнком що ви бачите? Хто ж ховався в кущах і чим це закінчилося? Юрко і Сашко вийшли з кущів, почали звинувачувати, обзивати їх розбійницями, а дівчатка здивувалися і розсміялися над ними. Оце буде хлопцям наука. Отож, приготуйся скласти розповідь за коміксом, використовуючи слова із словникової скарбниці. Запишіть число «Класна робота» можете записати, назву можна придумати заголовок «Весела пригода». І не забувайте, що кожну частину тексту починай писати з нового рядка. Успіхів вам, діти! Потім прочитаєте свою розповідь, якщо знайдете помилки, виправте їх. На цьому ми з вами урок закінчуємо. Дякую вам за роботу. На все добре, до побачення.